Близько 300 новобранців поповнили цієї осені лави курсантів Житомирського військового інституту імені Сергія Корольова. На урочисте складання присяги прийшли рідні та близькі першокурсників, завітали і керівники області та міста Житомира. Галина Рижук хвилюється не менше, ніж її онук, який з багатьох вищих навчальних закладів обрав Житомирський військовий інститут.
Питають його, як поступав, а чому ти поступаєш? Війна, а я буду воювати, а я хочу служити. Його папа воєнний підполковник. Я пішов по папиній лінії. І захотів, мама отговарювала, сказала, ти туди поступив, ти в авіо поступив, ти поступив у політех, ти поступив в аудит, ти в СКІС. Мама пише смс-ку, мама, забудь про студента, я у тебе воєнний.
Розпочалися урочистості з нагородження тих, хто бере активну участь у підготовці і здійсненні антитерористичної операції на сході держави. Серед них і начальник інституту Юрій Даник.
Черговий потужний загін майбутніх офіцерів стає до лав захисників вітчизни, приймаючи військову присягу. Це велике свято. І свято не тільки інституту, а свято і нашого міста, в якому ми є невід'ємною частиною і вже стали просто рідною невід'ємною частиною цього славетного міста в нашій державі. Це і свято нашої області, і свято всієї України.
Складання військової присяги Олександр Будзинський запам'ятає на все життя. Від хвилювання навіть голос у хлопця дещо тремтить.
Я, Будзинський Олександр Ігорович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність.
Звертаючись до курсантів, голова облдержадміністрації Сергій Машковський наголосив.
Особливою гордістю є те, що високопрофесійних кадрових офіцерів ми виховуємо тут, на Житомирщині. Військовий інститут імені Сергія Павловича Корольова є одним з найсучасніших, з найпотужніших закладів в Україні. І я переконаний, що саме на базі нашого навчального закладу ми зможемо відновити та повернути втрачені позиції Житомира та Житомирської області В стратегічному військовому напрямку.
Перший заступник голови обласної ради Володимир Арешонков зазначив, що вихованці Житомирського військового інституту є елітою Збройних сил України.
Сьогодні студентами, курсантами військового інституту стають кращі сини, дочки наших громадян. Ну і, безперечно, обласна рада сьогодні відзначає керівництво інституту. Юрій Григорович Данік, начальник військового інституту, людина, яка внесла за останні роки великий вклад в підняття взагалі обороноздатності нашої держави, в тому числі новітні військові, інноваційні, як ми називаємо, технології. Тому обласна рада відзначає його найвищою своєю відзнакою, почесний знак «Честь і слава Житомирщини».
Також Володимир Арешонков від імені обласної ради подарував інституту художньо виготовлені шеврони військових з'єднань, які беруть участь в АТО. Народний депутат України Рустам Раупов є випускником інституту, тому він відчував особливий трепет.
Ну, я дійсно пишаюсь тим, що я закінчив цей славетний вуз. Я кожного разу намагаюся бути під час прийняття присяги чи випуску з військового інституту зараз. Дійсно відчуваю хвилювання і в той же час і гордість за те, що сьогодні нарешті ми повертаємось до того, що треба отчизну боронити не тільки словами, а конкретними справами. Тому сьогодні урочисте прийняття військової присяги – це крок до того, щоб ми дійсно приростали військовими, які би отримували фахову освіту і захищали би професійно нашу державу.
Найкращі побажання висловили першокурсникам їх рідні, наставники, представники міської влади та священнослужителі. У Житомирському державному технологічному університеті у суботу першокурсникам вручали залікові книжки. Кожен з майже 2000 студентів насамперед прагнетиме виявляти найкращі знання.
Відчуваю тривогу і радість одночасно, адже закінчились шкільні роки, починається студентство і нові враження, нові відчуття, хочеться чогось нового, але все ж таки сумно те, що школа, вона закінчилася, і я з нею все ж таки попрощалася.
Ректор університету і представники влади в інтерв'ю обласному телебаченню зазначили, що День знань 2014 року суттєво відрізняється від минулорічного.
Я так думаю, що сьогоднішній день пов'язаний із вручення студентських квитків заслуговує на особливу увагу, тому що він пов'язаний з ситуацією в Україні. Я дивився на наших студентів першого курсу, вони серйозні, вони настільки, я б сказав би, відчувають потребу отримати Спеціальність навчання, щоб бути, вибачте, без пафосу, все-таки потрібні державі, собі, сім'ям, економіці держави, і вони, мені здається, відбудуться як професіонали.
Вчора з головою обласної державної адміністрації, з заступниками всі збиралися. В нас біженці, в нас АТО. В нас сьогодні ви на сесії почуєте, куди ми спрямовуємо останні копійки, останні мільйони. Але при цьому, безперечно, ми мусимо думати і за майбутнє, і те, що стосується галузі освіти.
Ну, безумовно, дуже важливо зберегти існуючі, там, в першу чергу, матеріальну базу, викладацький склад, але більше уваги ми маємо приділяти не лише навчанню, не лише освіті, а й виховній роботі, і в першу чергу в напрямку патріотичному, в напрямку розбудови справді незалежної держави.
А студенти тим часом попрямували до аудиторій, аби зробити перші кроки у вже доросле життя.
Майже 3000 абітурієнтів стали студентами Житомирського державного університету імені Івана Франка. Святкові урочистості пройшли під сумним знаком антитерористичної операції на сході країни. Але попри всі негаразди, навчання має продовжуватись.
Ми сьогодні маємо усвідомити, що успішно розпочавши навчальний процес, успішно розпочавши навчальний рік, забезпечивши високу якість навчання в університеті, ми цим самим робимо велику справу. Ми спільними зусиллями зміцнюємо професійний і науковий потенціал країни.
З вітальним словом до студентів звернувся почесний гість свята, колишній випускник університету Віктор Бойко.
Я радію з того, що ті традиції, найкращі традиції, які були і раніше, вони сьогодні примножуються і множаться, я би сказав. Звичайно ж, кожне покоління має свої виклики. Сьогодні ми знаходимося в складній ситуації. Війна. І кожен ось тут, хто стоїть, повинен зрозуміти, що ми повинні захистити Україну, любити її. А для того, щоб захистити і любити, треба знати, треба вміти. І знання, і вміння дають ось тут. Тому я закликаю першокурсників, вчіться, навчайтесь.
Вже традиційно символічний студентський квиток та ключ до знань студентам-першокурсникам вручив ректор університету Петро Саух. З цієї миті колишні школярі стануть студентами.
Дуже рада, що я вступила саме до Житомирського державного університету імені Івана Франка. Це дійсно мій омріяний факультет. Я дуже щаслива, що я зараз тут. Враження неймовірні.
Наприкінці заходу студенти запустили у небо повітряні кульки, які за звичаєм повинні зробити сесії легкими та вдалими.
Пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті.
До першого класу Житомирської спеціалізованої школи номер 12 прийнято 85 учнів.
У житті.
У рідній школі загартуються, зміцніють душі цих громадян країни.
Один із трьох перших класів залишається із російською мовою навчання для дітей із російськомовних родин. Проте більшість батьків зазначають, що й самі вже намагаються розмовляти українською та сподіваються, що й у школі їх дітям будуть прищеплювати патріотизм.
Напевно, навмисно віддав дитину до українського класу, тому що в побуті ми російськомовні, у нас російськомовна сім'я, але дуже хочу, щоб мій син вирос патріотом своєї країни, щоб він розмовляв, вмів і користувався рідною мовою, щоб він нарешті любив, поважав свою батьківщину.
Україна сильна держава.
Що школа має прищепити вашій дитині?
Прищепити, думаю, любов до батьківщини, любов до української мови. Ми намагаємось в родині більше говорити вже українською мовою, ніж раніше. Ну і сподіваюся, що дитина знайде нових друзів на все життя.
Я люблю свою країну, я горжуся своєю країною. І я хочу дуже, щоб у нас був дійсно мир в нашій країні. Ну і взагалі між народами, тому що без цього ніяк не можна.
У пам'ять про загиблих захисників вітчизни прозвучав вірш житомирського автора Сергія Колядюка та випущено «Зграю білих голубів».
Ті, хто лягли в окопи зі зброєю у житі, можливість нам дали навчатися і жити.
Я хочу підкреслити, що незалежність сьогодні здобувається не тільки на фронтах на Сході. Кожен з нас на своєму робочому місці і за своєю партою має долучитися і внести якусь посильну частку своєї праці в розбудову нашої держави.
Щиро вдячний колектив за допомогу батьків у покращенні матеріально-технічної бази школи. А до нового навчального року бюджетом міста будівлю навчального закладу накрили новим дахом. За традицією, першачки запустили у небо повітряні кульки жовто-блакитних кольорів.
Слово мама напишу.
За повідомленням Українського гідрометеоцентру, сьогодні вночі та завтра вдень в Житомирі та області мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі 12-14, вдень 23-25 тепла. Атмосферний тиск 743 мм ртутного стовпчика, відносна вологість 43%, радіаційний фон 10 мікрорентген на годину. У наступні дві доби, за попередніми прогнозами, по області також мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря у середу вночі 12-14, вдень 23-25 тепла. У четвер вночі від 11 до 13, вдень від 22 до 24 градусів тепла.